Напередодні Дня коня, який відзначається 31 серпня, у місті Дружба провели спортивний кінний захід під назвою «Кінний хутір». Таким чином, фонд історико-культурної спадщини Сіверщини та спортивний клуб «Факел» вирішили підтримати мешканців міста, які досі тримають в своєму господарстві коней, розповів керівник фонду Сергій.
Захід. Назвали його «Кінний хутор». Проводимо вперше як екотабір одноденний. На жаль, ми не можемо в цей час проводити фестивалей величезних, тому ніякої реклами не давалось. Просто власники коней і знайомі, відвідувачі. Але започатковуємо його для того, щоб знову ж привернути увагу до конярства з його величезним потенціалом і іпотерапії, бо під час війни дуже важкий психологічний стан багатьох, не тільки дітей, дорослих, а кінь допомагає якраз справитися з цими проблемами психологічними.
У програмі свята виставка коней, показові виступи. Всі бажаючі мали можливість взяти участь у майстер-класі зі стрільби з лука та пофотографуватися в фотозоні. За словами співорганізатора заходу Олександра Шрамченка, Дружбі є великий потенціал для розвитку конярства.
И мы проведем на более серьезном это все уровне.
Тим не менш, кількість коней в господарствах мешканців міста постійно зменшується.
В районе 30 лошадей есть в Дружбе. Люди держат те, которые, знаете, которые душой, наверное, не очерствели. Они могут спокойно купить трактор, поставить или мотоблок и поставить его в сарай, чтобы он им там где-то не мешал, каждый день вывести, каждый день завести. Но лошадь – это наркотик. Если с лошадью столкнулся, разлюбить ее невозможно. У меня на сегодняшний день 4 лошади. <laughs> 4. Я сам кошу, сам все делаю исключительно сам. Даже не привлекаю никого. Купил мотоблок чисто для того, чтобы косить. Все остальное лошадь.
Дружбівчанин Юрій тримає коней більше 40 років. Говорить, що має велике господарство, а кінь є його основою.
Пригласили нас. Мероприятие хорошее, конский праздник, погулять, себе показать, лошадей показать. У нас сейчас что получается? Все пришли на технику. А техника у нас что? А животноводство уменьшается.
Тримає коня і дружбівчанин Анатолій. Любов до цих тварин у нього переймає син Сашко.
Как-то не... Вот люблю кони, и техника есть, мотоблок есть, и на работе как бы, ну, не знаю, супруга говорит, давай продадим. Как-то не, уже их меняю, меняю, но все равно. Как-то как будто как цыган, <laughs> знаете, тут, чтоб конь должен быть. Это и малой, он тоже помешан на конях, не надо ему ни машинки, ни автоматы, чтобы только игрушки были лошадей.
Свято провели в старому дружбівському парку, який садили ще Терещенки. Керівник фонду історико-культурної спадщини Сергій говорить, що окрім конярства, вони хотіли привернути увагу до цього парку. Чоловік бачить у ньому великий туристичний потенціал.
Хочеться привернути увагу і, власне, до цього парку занедбаного, бо він є перлиною як туристична локація Сумщини, щоб люди їхали, відвідували ці місця. Іпотерапія, виробництво, зараз модно крафтове слово, а крафт – це в переводі ремесло, ремеслярство так назвати. От я займаюся Родове ремесло моє, окрім конярства, ще я утримувач пасіки, і родове ремесло продовжує виготовлення хмільних напоїв на основі меду.
Організатори мріють, що після війни їх захід переросте в фестиваль конярства, який збиратиме багато відвідувачів. Олександр Соломко, Сергій Одарченко. Новини на Суспільному. Сумщина.